Нічні вибухи на Дніпропетровщині та Запоріжжі. Ворог запустив шахеди. Попередньо відомо про збиття. Подробиці очікуємо вже згодом. Двох людей убили і тринадцятьох поранили напередодні росіяни на Донеччині. Окупанти атакували житлові квартали авіацією, градами, ураганами та артилерією. На Краматорськ спрямували дві ракети С триста. Побито тридцять дев'ять житлових будинків, дві школи, амбулаторію, залізницю та лінії електропередач. У Шахтарському під час обстрілів загинули двоє людей. Поранені є в Нью-Йорку, Бахмуті та Красногорівці. Посеред містю Куп'янська на Харківщині окупанти вдарили ракетами С триста, поцілили в краєзнавчий музей. З-під завалів рятувальники дістали тіла двох жінок – директорки та співробітниці, яка лише тиждень тому стала до роботи. І ще десятеро людей зазнали поранень. П'ять керованих авіабомб випустив агресор по Білозерській громаді на Херсонщині. Побили церкву та житлові будинки. Знову дісталося селу Кізомис. Мирних жителів бомбардували з авіації. Поранили тридцятивосьмирічного чоловіка, зруйнували двадцять хат і магазин. Зайнялися пожежі, які приборкали рятувальники. Троє місцевих жителів дістали поранення в Козацькому та Іванівці. У двох селах розбиті дитячі садки. Під обстрілами був і Херсон. Там пошкодили будинок профспілок, навколишні житлові будинки та гаражі. Гуляйполе, Оріхів та Залізничне під вогнем росіян на Запоріжжі. Їх обстріляли із артилерії та авіаційними керованими ракетами. У Степногірську окупанти вдарили з градів по дитячому садку, де був також пункт видачі гуманітарної допомоги. У селі Єгорівка одна із авіабомб влучила в приватний сектор. Загалом за добу поліція зафіксувала сто одинадцять ударів по двадцяти населених пунктах. Двох поранених цивільних шпиталізували. На Дніпропетровщині росіяни гатили із артилерії по Нікополю та Марганцю. Побито вісім хат, два багатоквартирні будинки та дві адмінспоруди. Від влучання ворожого снаряда в гараж вогнем понівечило шість авто. Побито газогін та лінії електропередач. У Марганці поранено дві літні жінки. Загрози для їхнього життя немає. Росіяни удвічі збільшили кількість ракетоносіїв у Чорному морі, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Кількість кораблів противника збільшено до тринадцяти. Удвічі більше стало і ракетоносіїв. На бойовому чергуванні в Чорному морі наразі перебувають два надводні і два підводні човни. Загальний залп калібрів може сягати двадцяти чотирьох ракет. Рівень ракетної загрози в оперативному командуванні в «Південь» оцінюють як дуже високий. Навколо тимчасово загарбаного рашистами Донецька, котру добу поспіль, окупанти активно атакують у напрямку Авдіївки, Невельського та Мар'їнки. Наші піхотинці, що в контактних стрілецьких боях на ближній дистанції стримують навалу ворожих штурмових груп, твердять, без артилерії конфігурація передової вже давно мала би геть інший вигляд. Самі ж українські артилеристи кажуть, вісімдесят відсотків пострілів роблять саме, аби зупинити російських штурмовиків. Із позицій артилеристів-самохідників поблизу Донецька повернулася знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
До машини! До машини!
Команда до бою лунає майже одночасно із розривами ворожих снарядів поруч. Та екіпаж української гвоздики вже на своїх місцях всередині самохідки.
Один вогонь.
Розрив гусінь.
Зважати на вибухи у артилеристів бригади морської піхоти просто немає часу. На позиції українських захисників зі сторони Донецька укотре за останній тиждень почала висуватися ворожа піхота.
Приціл менше п'ятнадцять.
Приціл менше п'ятнадцять.
Вони десь починають наступати, намагатися наступати, то ми придушуємо.
Вони працюють з великої дистанції. Як орієнтир для пострілу їм передають самі цифри.
Лівіше один дев'яносто п'ять.
Навідник української гвоздики твердить, аби скерувати гаубицю на ціль, для першого пострілу йому потрібно кілька хвилин.
Ну, у нас нема такого часу. Ну, якщо мені дають, там я дають мені коректуру, я за дві-три хвилини я наведусь і буду готовий.
Мауглі у цьому екіпажі заряджаючий.
Подобається.
Він не був бодібілдером, та за понад рік на війні м'язи, зізнається, підкачав. Каже, вже у момент заряджання снаряду знає, яку саме ціль ловитиме екіпаж.
Залежить від снаряду теж. Тобто, якщо снаряд фугасний, то це, звичайно ж, по техніці. А якщо осколочна дія снаряду, то це, скоріш всього, по піхоті.
За ними самими, зізнаються самохідники, цілодобово полює ворог. Переважно з неба. Гілки на їх бойовій машині то зовсім не заради маскараду. Від якості того маскування без перебільшення залежить життя.
Якщо погано замасковані будемо, то відповідно через там п'ять-десять хвилин може бути десь поряд приліт. Шукають постійно, особливо після того, як працюєш, інтенсивно працюєш.
Та під час бойової роботи, зізнаються морські піхотинці, вже не до маскування. Зараз по чому робота йде?
Так, десь піхота. Писали, що по піхоті противника. Правіше нуль нуль чотири.
А надто коли стріляти доводиться, аби підтримати своїх побратимів на самім нулі.
Плюс.
Розрив.
Так, бачу.
Є влучання по цілі, там, де орки ховалися, знищили.
Цього разу групу ворожих штурмовиків наші артилеристи розбили ще при наближенні до української лінії оборони. Та святкувати, визнають морпіхи-артилеристи, поки зарано. На околиці Донецька московити підтягнули резерви, і та спроба штурму точно не була останньою, навіть для цієї доби. З Донецького напрямку фронту Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».